Ото верхушки деревів. Виходиш, границя видно. Отак я жив.
Іван Обливанець був одним з останніх мешканців Студенка Есманської громади. До двадцятого жовтня він залишався в своїй хаті в центрі села, там, де колись вирувало життя. Працювали магазини, школа, садочок, церква. Тепер навколо лише зруйновані коробки будівель та порожні вулиці.
Перший магазин накрили в февралі. Ну, не повністю накрили, ну, потім другий раз накрили так, що нічого не осталось. І садик накрили, там все нас накрили. Не з моєї вулиці за ніч три подряд. І все. Двоє суток горіло,
Під час повномасштабної війни село спорожніло. З трьохсот п'ятдесяти шести людей до останнього у Студенку залишилися кілька чоловіків. Вони жили на одній вулиці, трималися разом і ділилися всім, що мали – городиною, водою з криниць, останніми консервами.
А хліб?
а ми його нікого не бачили, ні хліба, ні солі. Зато вони не хватало. Ви, вийду возле двору, колодець. У сусідів колодець.
Щоби знати про стан одне одного, чоловіки запровадили вечірнє правило.
У нас закон такий був. В сім часов должен хтось провідати когось. Нема, значить, хтось іде шукає. Ну, закон такий. Ну, якщо нема, значить, щось таке.
Обстріли, каже Іван Обливанець, не стихали ні вдень, ні вночі. Найстрашнішими стали удари еф пі ві-дронів, які в останній місяць прилітали майже щогодини.
Вони ж зараз, суки, ж, по два носять. Не по одной не носять, а по дві. Одну, значить, через таке розстояние, другу викидає. Тож по одной кидали, а зараз по дві.
І було, що над вами зависало, так?
Конечно, зависало і горіло передо мною.
А кида... били по вам?
Ну да.
А як ви вижили?
Вижив.
А от як для себе так порятунок, якщо бачите дрон?
Главное, стой, никуда не тікай. Начнешь дергаться, все. Стоишь перед мною завис, ну, завис, виси. А куда тікать? Шаг влево, раз, шаг вправо, расстрел. Став і стою. Постояв, повисів, повисів, пошов. Другий прийшов, подивився, пошов. Чую, бух-бух, уже десь. Надо вматувати, бросаєш все і ходу оттуда.
Поруч із хатою Івана один за одним горіли будинки. Його оселі, розповідає, росіяни підпалювали кілька разів, але вогонь вдавалося загасити. Іван Петрович каже, страх давно притупився.
Вони почали оптом палити. Не одну хату. Це якщо одна, друга. Вони не останавливались. А ми просто привикли, да і все.
Як до такого можна привикнути?
Ну просто привикли, понимаете. І, ідеш, пофіг, під кущ став, постояв, пішов дальше. А я смерті не боявся, бояться не буду.
Попри небезпеку, Іван Обливанець продовжував обробляти свій город та намагався вести господарство.
Ми то і, і, і городи пахали трактором.
Не страшно було. Просто привикли, да і все. Я б там зараз жив. Там овечки всі поставили скотні, уті все.
Коли евакуаційна група приїхала забирати людей, чоловіка просто посадили в авто і вивезли в Глухів.
Коз випустили на, на, с- на вольну слободу, на городи. Уті куди що пошли, собаки. Не надо мені комнатка, мені жизнь мою треба. У мене там жрачки всього хватає. А тут що я имею? Нічого. Вийду це походю, як... Ну що я тут имею? Просто я інвалід, понимаете? А я нікому не треба. А я це тут бички буду збирати. А я ж ніколи в житті не курив. А сколько скота осталось. А тут іди кусок м'яса куплять той за сорок рублей. Ви знаєте, сколько осталось на городі? На базарі менш бабки торгують за год.
Іван Петрович додає, на новому місці залишатися не хоче. Він мріє повернутися додому, навіть попри руїни та небезпеку. Додає, що там його город, його кози, його вода в колодязі, там усе, що лишилося від життя до війни.
Не хочу тут жити, не моя жизнь. Я б цибулю, чесно, все дома посадив. А тут я, ну що я ходю тут? А я інвалід, нікому не треба.